Вітаю, друзі! шістнадцяте травня, з вами знову Валерій Клочок. Обіцяли нам переговори п'ятнадцятого, відбулися вони шістнадцятого, закінчилися і є перші їхні результати. Тим паче ці переговори обіцяють бути не останніми. Очікуємо рішення про наступний раунд, де будуть говорити про конкретно припинення вогню. Поки що домовилися про обмін полоненими у форматі тисяча на тисяча. Серед них будуть обмінювати дітей, правда, я не знаю, ми ж російських дітей не утримуємо, а от вони наших утримують, військовополонених і цивільних. Також зробили заяву європейці, за підсумками переговорів вони не задоволені, їм доведеться тепер ухвалювати якісь рішення. Дональд Трамп поки що ніяк не коментував, але обіцяв зателефонувати сьогодні Путіну для того, щоб прискорити припинення російсько-української війни. Детально зараз вам розповім все те, що коїлося впродовж дня, тому що був шалений масив інформації, вона весь час суперечила одна одній. Ви слідкували за цим у мене в телеграм-каналі, я вам дякую, принагідно, що ви долучаєтесь і до цього ресурсу, він справді важливий, там оперативно з'являється інформація, тому рекомендую і тим, хто ще не долучився, також долучитися. І я вбачаю за необхідне зараз розкласти по полицям все те, що відбулося сьогодні в Стамбулі. Отже, друзі, підписка, коментар, вподобайка і шер дуже допомагають каналу просуватися. Давайте тепер перейдемо до суті. І розпочну фактично з кінця переговорів, аби ви розуміли, до чого ж, власне, домовилися. І потім проаналізуємо все, що цьому передувало і було після. Делегації Росії та України в ході переговорів обговорили припинення вогню та обмін військовополоненими. Про це заявив голова нашої переговорної групи, міністр оборони України Рустем Умеров. Це є, друзі, офіційна позиція. Все решта, що ви читаєте, є домисли, перекази, плітки, які часто не мають зв'язку з реальністю. Хоча окремі із них, я маю на увазі повідомлення, які були дуже-дуже для нас неприємними, знаходять підтвердження. Чому, поясню. Залишайтесь для цього на каналі. Умеров сказав, що вони мали директиву Зеленського спілкуватися в рамках припинення вогню та питання обміну. Все, крапка. Найближчим часом, сказав він, відбудеться обмін у форматі тисячу на тисячу. Ми знаємо дату, але поки не говоримо її. Тобто, фактично, вони за одну годину вирішили, якого числа проводиться цей обмін. Я вважаю, що він попередньо був уже проговорений. Обговорювалися також, сказав Умеров, всі модальності щодо припинення вогню, деталі будуть оприлюднені пізніше. І, ймовірніше за все, друзі, і цей проект також готовий і в Росії, і в Україні. Він попередньо пропонувався обом сторонам, бо ці переговори були нетривалими. Підготувати документ, який за цей період неможливо. Вияснити, що тисячу людей можна обміняти, також неможливо за одну годину. Тобто попередня робота була проведена. У мене особисто в цьому немає сумнівів, ви пишіть свої коментарі. І також відповідну заяву за підсумками переговорів зробила і російська сторона.
Я е, єдине, що відзначу, друзі, що до початку переговорів, які були в Стамбулі, голова російської делегації Мединський все-таки зустрічався із американцями. Це дуже примітна деталь. Що, власне, сказав Мединський? Росія готова продовжувати переговори з Україною. Загалом, каже, ми задоволені результатами та готові продовжувати контакт. Про що, власне, домовились? Тепер це вже інформація від російської сторони. Перше. Найближчими днями відбудеться масштабний обмін полоненими тисячу на тисячу людей. Сторони обидві підтвердили цю інформацію, і Україна, і Росія. Наступне. Українська сторона попросила прямі переговори між керівниками держави. Ми прийняли цей запит до відома. Мається на увазі переговори між Путіним та Зеленським. Це те, на чому ми наполягали. І третє, каже Мединський, ми домовилися про те, що кожна сторона представить своє бачення можливого майбутнього припинення вогню, пропише це в деталях. Після того, як таке бачення буде представлене, ми вважаємо за доцільне також про це продовжити наші переговори. Тобто вже конкретно це будуть обговорювати в форматі Україна і Росія. Я не виключаю, що за посередництво саме Туреччини, тому що Туреччина виступила не просто модератором, а посередником цього процесу. Американців зовсім там не було. І, як повідомив за підсумками переговорів глава Міністерства закордонних справ Туреччини, делегації Росії та України досягли принципової згоди продовжити переговори і узгодили нібито вже нову зустріч. Дату її не повідомили. Все те, що ви можете читати нині в телеграм-каналах стосовно дати наступної зустрічі, діліть на шістнадцять і відкидайте вбік. Воно не відповідає дійсності. Також, друзі, трішки згодом турецька сторона дала коментар західній пресі стосовно переговорів і повідомили, що вважають, що мирні переговори між Україною та Росією були позитивнішими, ніж очікувалося. І вони говорять, що дійсно напруга була між обома групами, ну це й очікувано, але їм вдалося переключити переговори саме на обмін полоненими. Втім, як ви бачите, є рішення про обмін тисяча на тисячу і навіть продовження переговорів, і вже на продовженні переговорів будуть говорити про припинення вогню. Трішки згодом представники нашої групи, зокрема голова переговірної групи і член групи Кислиця, тобто міністр оборони України Умєров і перший заступник міністра закордонних справ України Андрія Сибіги, пан Кислиця, який раніше був представником України в ООН, повідомили, що наступний крок України – це зустріч Зеленського з Путіним. Багато питань, кажуть вони, можуть бути вирішені тільки на рівні лідерів країн. Умеров нагадав, що президент України очікував, що переговори з Росією в Стамбулі відбудуться на високому рівні, але рівень справді дуже низький, навіть державний секретар США Марко Рубіо не захотів там бути присутнім. І також Умеров сказав, що це буде наш наступний крок. Але я думаю, що не факт, що от наступною зустрічю буде саме зустріч Путіна і Зеленського. Будуть передувати ще інші зустрічі на рівні робочих груп, так як то сьогодні було.
Своєю чергою Кислиця підкреслив, що є багато питань, які можуть бути вирішені тільки на рівні лідерів двох країн, і така зустріч має відбутися, на його переконання, якомога швидше. Тобто та ідея, яку просував Офіс президента, зокрема Зеленський, після пропозиції Путіна про зустріч у Стамбулі, а саме зустріч на найвищому рівні, буде залишатися зараз в інформаційному полі. Але наголошую, друзі, не факт, що вона скоро відбудеться. Втім, не сприймайте цю інформацію буквально, а слідкуйте за тим, які офіційні повідомлення будуть виходити про можливу зустріч наступну. Я не виключаю, що вона також буде в Стамбулі. Тим паче, вже в Офісі президента потрішку, але спростовують будь-які наративи про те, що переговори в Стамбулі є продовженням переговорів двадцять другого року, які, власне, там і закінчилися. Це зовсім різні історії. І, окрім того, речник закордонного відомства України пан Тихий сказав, що ніхто не розкриватиме того, що було в переговорах. Їхні вимоги є неприйнятними, каже він. Ми слухали і трималися міцно. Ну, зрозуміло, що будь-які вимоги Росії для України є неприйнятними, тому що вони не збираються виходити з території України. Все те, що писали журналісти про вимоги Росії, аби Україна залишила території, які вони віднесли до Конституції і так далі, це поки що плітки. Я не звертав би на них увагу. Ну, принаймні, не довіряв би їм як мінімум. Тому що багато інформації, яка обговорювалася на цих переговорах, вона нікому не відома. Звісно, десь якісь чутки будуть доходити, хтось щось буде переповідати, дуже багато буде пропагандистських наративів. З однієї, друзі, сторони і з іншої. Однозначно так. Але просто нагадаю вам на рахунок можливої розмови між російською та українською сторонами під час переговорів у Туреччині щодо територій. Про що ви, власне, читали в багатьох телеграм-каналах. Сполучені Штати Америки чітко заявили свою позицію, і це навіть оголосив Джей Ді Венс, віце-президент США, якого ми не дуже долюблюємо за те, що він говорить не дуже прийнятні для України речі. Так от, він сказав, що території, які сьогодні контролює Україна, але які Росія віднесла до своєї конституції, ніколи не будуть передані Росії в добровільному порядку, тим паче під тиском Сполучених Штатів Америки чи ще якимось іншим. Про це з Україною ніхто ніколи не говорив в ультимативній формі. Можливо, десь якісь розмови були, але це повністю відкинуто. І визнавати ці території, які нині окупувала Росія, за Росією також ніхто не буде. Навіть визнання Криму Сполученими Штатами Америки нині поставлено на паузу. Відтак я звертаю вашу, друзі, увагу на те, аби ви довіряли офіційним повідомленням.
Також стало відомо про те, що перед переговорами Дональд Трамп, перебуваючи на борту свого літака Air Force One, поки що американського, свого літака, власне, не катарського, заявив про те, що він може зателефонувати Путіну, щоб обговорити припинення війни. Поки що такої телефонної розмови не відбулося, ні Путін, ні Трамп хід переговорів не коментували. І що, власне, сказав Трамп? Ми повинні зустрітися, тобто з Путіним, ми з ним зустрінемося. Я думаю, що ми вирішимо цю проблему, а може і ні, але принаймні ми знатимемо. А якщо не вирішимо, то це буде дуже цікаво. Ну, знову в стилі Трампа сказано багато ні про що, але те, що він послідовно прагне припинення російсько-української війни, як мінімум припинення вогню, ну так це, як на мене, друзі, більш ніж очевидно. Після переговорів, коли вже стали відомі результати, світові лідери відреагували відповідним чином на ту інформацію, яка була озвучена і яку вони знають за підсумками цих переговорів. Мова йде про наших європейських партнерів, які сьогодні збиралися на відповідний політичний саміт Європейського Союзу в Албанії. Там був і президент України Володимир Зеленський, і вони навіть провели телефонну розмову із Дональдом Трампом. Про результати цієї розмови нині не повідомляється, хоча про розмову офіційно повідомив речник президента Никифоров. Що, власне, сказали наші партнери, лідери коаліції охочих? Ну, вже можемо ми їх так ідентифікувати. Це прем'єр-міністр Великої Британії, канцлер Німеччини, президент Франції і прем'єр-міністр Польщі. Так от, прем'єр-міністр Британії Кір Стармер підкреслив повну підтримку України і заявив, що позиція Росії на переговорах неприйнятна. За його словами, Путін намагається затягнути припинення вогню, і Лондон цього не допустить. Він обіцяє введення якихось потужних санкцій. Макрон також сказав, що Росія проігнорувала обґрунтовані вимоги США, України та Європи. І він сказав, що Москва не дала ні відповіді щодо перемир'я, ні згоди на зустріч із реальними домовленостями. А також Росія відмовою від перемир'я, на його думку, хоче виграти час, тому Захід готує відповідь. Він фактично продовжив риторику Кіра Стармера. Туск, своєю чергою, сказав, що Москва винна у зриві переговорів, фактично переговори, каже він, зірвані, і зазначив, що Кремль відмовився вести діалог за участі США і знову висував неприйнятні умови. І каже, попереду можуть бути дуже важкі дні. Джорджія Мелоні, прем'єр-міністрка Італії, сказала, що стало очевидно, хто дійсно хоче миру, а хто ні. Ну, як на мене, і раніше це було більш ніж очевидно, чому вона лише нині це побачила. І вона наголосила на необхідності припинення вогню та гарантій безпеки для України. Знову ж таки, друзі, заява ні про що. І канцлер Німеччини Фрідріх Мерц розкритикував Росію за відсутність прогресу у мирних переговорах щодо України, а також наголосив, що вина за зрив ініціативи лежить на Москві, однак додав, що на переговорах з'явився невеликий, але позитивний сигнал.
Тобто, фактично, європейці засудили Москву за зрив переговорів. Справді, не досягнуто домовленості про припинення вогню, на чому вони, власне, наполягали. І вони обіцяли, що якщо таке рішення не буде ухвалено в Стамбулі, вони введуть санкції. Чекаємо, до вівторка залишилося не так багато часу, буквально кілька днів. двадцятого травня у Брюсселі буде збиратися Європейський Союз, і там можуть обговорити новий пакет санкцій. Власне, про це і сказав Фрідріх Мерц буквально вчора. Єдина проблема тепер, як вони будуть впроваджувати ці санкції, оскільки досягнуто домовленість про обмін полоненими. Санкціями вони можуть підважити цей процес. І це дуже такий тактичний вдалий хід, я вважаю, з боку Кремля. Ми на це не могли не погодитися, тому що на кону стоять житті тисяч наших земляків, яких ми прагнемо бачити вдома. І тепер патова ситуація для самої Європи. Це означає, що санкції треба було вводити раніше, щоб нині їх скасувати, якщо рішення є з боку Москви. Якщо немає його, то не скасовувати, а так ви не можете навіть їх ввести. Ну, друзі, як казав перший президент України, маємо те, що маємо. І вже ближче до кінця інформаційного дня почали з'являтися обережно повідомлення у російських телеграм-каналах кремлівських РІА та ТАСС. Дуже примітно, тому що це офіційна позиція Кремля, не завжди Путіна, але тих, хто впливає на інформаційну політику саме у найвищих ешелонах влади на Росії. Так от, написали тезу Мединського, який сказав, що люди, які не знають історії, говорять про переговори лише під час перемир'я. Він зазначив, що війна та переговори в історії завжди ведуться одночасно. Дуже примітно, що це повідомляє телеграм-канал ТАСС. Відтак, ще раз наголошу, це офіційна позиція Кремля, які поки що нібито ставлять на паузу питання перемир'я, хоча про нього домовилися буквально кілька годин тому. Точніше, домовилися розглянути пропозиції. Це все мені вказує на те, що тиск на Москву великий, вона опирається, бо на переговорах вони офіційно заявили, що будуть все-таки зустрічатися для того, щоб досягнути перемир'я. Намір Трампа про дзвінок Путіну, він певною мірою спричинив відповідні заяви Мединського у Стамбулі. Але зараз він потрішку починає відкочувати ситуацію на початкові етапи, втім, однозначно процес рухається, тому що обмін полоненими тисячу на тисячу – це, направду, дуже серйозний крок. Тому Мерці говорить, що певні позитивні моменти справді є. На цю хвилину, друзі, обидві делегації, російська і українська, покинули Стамбул. Вони мають зустрітися десь колись найближчим часом, щоб обговорювати вже конкретно план припинення вогню. Хоча що там його обговорити? Беремо просто та й припиняємо. Втім, я думаю, що будуть поступово вводити перемир'я, наприклад, в повітрі, на морі, Не бити по цивільній інфраструктурі, утриматися взагалі від ударів далекобійною зброєю, ну і так далі. Процес Росія справді буде затягувати. Друзі, на цю хвилину всі новини, які вам хотів повідомити. Підписуйтеся, будь ласка, на канал. Пишіть, власне, свої думки, що ви думаєте про ці переговори, чи взагалі це не були переговори, що, на вашу думку, це було. Коментуйте обов'язково. Це дуже важливо, аби ми з вами обмінювалися інформацією. Поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціну, шаную і не перемикайтеся. Все буде Україна!